А що з небойовими кораблями російськими? Ну, от тими, наприклад, які щось перевозять, паливно-мастильні матеріали, мазуту той самий, а потім і тонуть, і забруднюють нашу акваторію.
Питання в тому, що нашу забруднюють акваторію, да, і ми бачимо і відмиті, і невідмиті птахи, і те, що нам доведеться рятувати, а чи залишиться щось рятувати?
От воно ходить.
Насправді екологи стверджують, що навіть ті птахи, яких відмивають, вони в 90% все одно гинуть навіть після цього. Це по-перше. По-друге, так, течія влаштована таким чином, на жаль, що, ймовірніше за все, може це дістатися навіть до нашого одеського та миколаївського узбережжя. Є така вірогідність, звісно. Що стосується безпосередньо російських суден, не бойових одиниць, ну, цивільне судноплавство здійснюється. На жаль, продовжують проходити вони Керченську протоку, незважаючи на те, що вона офіційно Україною закрита. Проте ми, звісно, не впливаємо на цивільне судноплавство в сенсі впливу саме вогневого, тому що Україна цивілізована країна. І, відповідно, так, вони продовжують перевантаження. Насправді, у них вибір невеликий. Вони чудово розуміють, що не маючи експорту нафти і не отримуючи відповідних надходжень, їм ще складніше буде цю війну вести. Тому на першому місці, звісно, стоїть це, а вже на другому інтереси місцевого населення, екології і решти.